Зупинися. Досить гортати стрічку і дивитися на те, як в тебе ще не вийшло, а потім зітхати і відчувати себе невдахою. Прямо зараз зроби дуже потужну кармічну практику. Тобі не треба сідати в медитацію в позу лотоса. Просто закрий очі і згадай, скільки всього ти вже зробив за сьогодні. Згадай всі свої маленькі кроки, адже велика мета досягається щоденною кропотливою роботою. Не порівнюй себе ні з ким. Твій шлях унікальний. І єдина причина, чому ти ще не досяг своєї мети, тому що ти не вмієш цінити себе. Кожного разу, коли ти в своїх думках кажеш собі, що ти ще недо, коли ти засмучуєшся, що в тебе ще не так, як ти б хотів, ти постійно спалюєш всю свою хорошу карму. Адже ти дуже бачиш багато успіху навколо, правда? І це означає одне, що твій успіх також вже поряд, карма накопичилася. Тільки своїм зітханням ти, на жаль, віддаляєш цей час. Тому, будь ласка, подякуй собі, побач свою цінність. І чим частіше ти будеш робити цю практику декілька разів на день, тим швидше ти побачиш результати і побачиш, як інші люди починають цінувати тебе. Тому що карма – це наші думки, слова та дії по відношенню до інших людей, а також до себе.